Ворог протягом минулої доби обстріляв дванадцять населених пунктів Харківщини, які розташовані неподалік лінії зіткнення. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охрімівка, Дворічна та Кам'янка. Найбільше від обстрілів потерпає Куп'янський напрямок. Там ворог обстріляв Кислівку, Котлярівку, Табаївку і Берестове. За попередньою інформацією, жертв немає. У Харківському районі в селі Глибоке внаслідок обстрілів окупантів горіли два дачні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у місті Балаклія п'ятдесятивосьмирічна жінка отримала поранення, наступила на вибухонебезпечний предмет, госпіталізована в середньому стані. Триває гуманітарне розмінування територій області. За добу піротехніки знищили сорок сім вибухонебезпечних предметів.